Всі чули про Defence City, і наразі багато хто з'ясовує, які вимоги висуває цей правовий простір та які пільги він надає і як ними користуватися. Почнемо з бази. Перш за все, резидентом Defence City може бути тільки юридична особа, резидент України. Тобто ніяких ФОПів, ніяких благодійних організацій, ніяких іноземних компаній. Друге – це дохід. Мінімум 75% ваших доходів має йти з оборонних напрямків. Якщо ви виробляєте товари, надаєте послуги подвійного або оборонного призначення, то ви підпадаєте. Але пам'ятайте, мінімум 75% за виключенням для літакобудування, там дозволено 50%. Третє – прозора структура власності, розкриті кінцеві бенефіціарні власники та жодних зв'язків з країною-агресором. Четвертий пункт – чиста фінансова історія. Жодних податкових боргів, ніяких боргів по зобов'язанням по державним контрактам, ніяких санкцій чи судових заборон. Інакше Міністерство оборони просто не погодить вам статус резидента. П'яте і останнє. Ви маєте бути готовими до щорічної звітності та аудитів перед Міноборони. Зазначені мною критерії перевіряються не тільки станом на момент вступу, а й протягом всього періоду у статусі резидента Defence City. Ви маєте звітувати про виконання і дотримання всіх зазначених мною критеріїв. Якщо хоча б 3 з 5 пунктів про ваш бізнес, ви вже на крок ближче для того, щоб наповну користуватись всіма перевагами Defence City та отримувати більше доходу і платити менше податків. Defence City – це не про бюрократію, це про можливість масштабуватися навіть під час війни. Але й досі багато хто не розуміє, як цими перевагами користуватися, спростити ведення свого бізнесу та заробляти ще більше. Давайте розбиратися.